Більшість лучан підтримують позбавлення права користування землею в московського патріархату. Згідно з опитуванням, яке провели у телеграм-каналі «Луцьк Бентежний», 90% респондентів вважають, що забирати землю в УПЦ МП таки варто. Відтак, згідно з результатами, лише 5% опитаних вважають, що цього краще не робити, іншим 5% учасників голосування – байдуже. Загалом на момент публікації цього відео в опитуванні взяло участь 3508 людей. Зазначимо про те, що варто ініціювати розгляд питання про позбавлення права користування землею в московського патріархату, висловився депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Наход. Йдеться про комунальну землю, яка належить громаді та у свій час була надана в користування релігійним організаціям УПЦ МП. Відтак депутати Луцької міської ради звернулись до міського голови з пропозицією скликати сесію та розглянути питання про позбавлення права користування землею в УПЦ МП.